Долетіли кулі, влучили в синів, розлились рікою сльози матерів, пересохло в горлі змучених батьків, вже немає сили і немає слів. Горю не зарадить гірка я сльоза, горе не розвіє і хмільна біда, і рука не здатна лихо відвести. Світе, зупинися, хочу я зійти. Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо, розкажи всім, дай нам відповідь, гинуть наші діти, зло з'їдає світ. О, скажи ж бо небо, як же це вмістить, і кому вже вірить, і кого любить? Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні для наших спільних роздумів бажаю прочитати уривочок з Нового Заповіту. Це перше післання апостола Павла до Коринтян з третього розділу. Прочитаємо з п'ятого вірша. Бо хто ж Аполлос, або хто то Павло? Вони тільки служителі, що ви ввірували через них, і то, скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле. До цього місця. Вчора ми мали особливе свято в нашій церкві. Ми святкували День подяки. І було багато сказано, прочитано, наскільки важливо нам вчитися бути вдячними, вчитися дякувати, дякувати за все. І в різних обставинах, і зараз, в цей нелегкий час, ми вчимось дякувати. Але коли ми дивимося витоки цього свята в Старому Заповіті, це свято, воно у євреїв було як День подяки за врожай. Власне, і ми теж його святкуємо, але вже розширили е, цю тематику вдячності. Не тільки за врожай ми дякуємо, ми дякуємо за все і вчимося бути вдячними. Але в євреїв воно було пов'язано в першу чергу з тим, що вони збирали врожай і дякували Господу за те, що Господь дав, за те, що зростило, зросло на землі, і вони могли зібрати певний урожай.
І ось Павло, говорячи про свою духовну працю, він порівнює служіння своє, служіння інших братів, також ось з цією працею на землі. Те, що було знайоме тим людям, тому що багато хто вирощував, самі себе годували, вирощували різні продукти, вирощували рослини, які потім кормили їхні сім'ї. І так само євреї, і так само, напевно, і в Коринті було, і так само багато і е, до, до нашого часу багато людей вони на землі трудяться для того, щоб виростити овочі, виростити е, зерно, з якого роблять хліб. Але, але саме ось оце свято, День подяки за врожай, воно показує нам, чому ми дякуємо Господу. Ми дякуємо Господу, тому що ми залежні від Нього. Тому що ми залежні від того, що виросте на цьому городі нашому, на наших полях, ми залежні від Господа. І тут Павло говорить коринтянам, ми, люди, багато вкладаємо праці для того, щоб виросла чи картопля, чи пшениця. Ми повинні і посіяти, ми повинні і поливати, десь бур'яниці знищувати, підживити, піддобрити. Ми повинні працювати на цій ниві нашій, на наших полях. Ми багато повинні вкласти, але кінцевий результат, він залежить від Господа. Тому що Павло каже, я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Бог же зростив, Бог дав зріст, Бог дав урожай, Бог дав, щоб був цей плід і був результат. І у всьому нашому житті, у всіх наших справах ми докладаємо певні зусилля, ми трудимось, але результат залежить від Господа. Бог зрощує, Бог дає те, що буде в кінцевому результаті. Ми тому відчуваємо залежність від Нього. Ми знаємо, що все залежить від Господа, все залежить від Його благословіння, від того, як Він дасть нам скористатися цими нашими, нашою працею, нашими трудами і дасть нам радіти цим в кінці кінців, коли ми збираємо цей урожай. День подяки за врожай – це висловлювання нашої вдячності.
Господу за те, що Він нам дав, за те, що Він зростив, за те, що Він благословив. Але разом з тим, ось ця, цей уривочок, він нагадує нам і про нашу відповідальність. Ми дякуємо Господа, бо знаємо, що все залежить від Нього. Але Павло тут говорить, що ми є співробітники у Господа. Він називає себе, Аполлоса, інших служителів. Він називає, що ми співробітники. В дев'ятий вірш написано, бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле. І фактично ці слова відносяться до кожного віруючої людини, до кожного християнина. Ми кожен є співробітником. І разом з тим, ті християни, які навколо нас, віруючі брати і сестри, вони є і Божою нивою, але кожен з нас ми працюємо. Ми маємо якийсь, якусь ділянку в церкві, маємо якесь служіння, навіть, можливо, і непомітне, але це наше служіння, це те, що Бог доручив нам робити. І ми в цьому служінні є співробітниками Божими. Коли ми садимо картоплю, чи підгортаємо її, чи прополюємо, Бог вирощує, але ми співробітники, ми працюємо. Коли ми свідчимо, чи, чи коли ми навчаємо когось, чи кому ми допомагаємо е, своїм практичними якимись речами, коли ми практично даємо допомогу, ми теж є співслужителями Господніми. Господь дає плід духовний, Господь дає покаяння людям, Господь дає, щоб нові люди приходили і зростали в церкві, але кожен з нас є співробітник. І сьогодні, згадуючи цей день подяки, хотілося б, щоб ми пам'ятали, що ми маємо бути вдячні Господу, бо від Нього все залежить, бо Він дає нам, Він благословляє нас. І разом з тим і велика відповідальність на нас, які ми співробітники, як ми працюємо разом з Господом, як ми це Господнє благословіння допомагаємо зростити, як ми вкладаємось в Божу працю. Нехай Господь благословить нас бути добрими співробітниками, щоб ми всіма своїми силами, всім своїм серцем бажали, щоб дійсно був урожай кращий, щоб ми і ту працю, яку нам Господь доручає, ми від щирого серця робили, бажаючи, щоб дійсно цей плід духовний був в нашому житті, був в нашій церкві. Йому слава нехай буде на віки вічні. Амінь. Помолимось.